Всім добрий день. Приїхав на продаж свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran. Модельний 2006 рік з улюбленим двигуном 1.6 MPI 75 кВт. Звичайний простий атмосферник, як ви любите. Автомобіль семимісний. На зимовій гумі, легкосплавні диски. В автомобіля дуже класна комплектація, він на двохзонному клімат-контролі, підігріви сидінь, круїз-контроль, плюс 7 місць. Мінівен дуже класний. По кузову рівний, питань, претензій абсолютно ніяких. В салоні подивимось сидіння. Абсолютно нічого не затерте. Все класно. Стан керма можете глянути. Кермо не шите, не фарбоване. От двохзонна кліма, підігріви сидінь. Потолок також ніякі хворі місця тут він часто провісає біля цих бардачків. От все чітко. Другий ряд сидінь. І можемо побачити третій ряд сидінь. Всі сидіння складаються, так як тут трансформери абсолютно в будь-яких положеннях, вперед, назад їздять, виймаються для сім'ї великої, для перевезення та й взагалі. Двигуни неприхотливі, в керуванні дуже класно керується машина і в обслуговуванні також ніяких питань. Давайте ще зараз глянемо під капотку. А, до речі, водійське сидіння. Все класно.
Двигун не митий. В такому стані, як є. Антифриз чіткий, остання заміна масла. За бажанням можемо намити. Буде весь сяяти. Такий загальний огляд. Volkswagen Touran, свіжопригнаний з Німеччини. 1.6 двигун MPI, 75 кВт, 7-місний, на двохзонній клімі, на підігрівах сидінь, круїз-контроль, литі диски. Все, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Який ще торг буде присутній. І все, з вас лайк, підписка. Все, всім до зустрічі.